А хто заснував сучасну йогу? На початку ХХ століття одними із перших відомих індійських майстрів, які почали адаптувати йогу під сучасні потреби людини, були Свамі Шивананда Сарасваті, Тірумалай Крішнамачарі і Дхірендра Брахмачарі. Власне, вони популяризували знання для всіх бажаючих, вони писали літературу, відкривали школи з йоги, які вже мали певну систему знань, куди міг прийти кожен бажаючий і отримати ази практики. Бо до цього традиційна йога передавалась переважно з вуст в уста, тобто люди поселялись біля свого гуру, який здобув певне просвітлення, і таким чином вони, спілкуючись з ним, практикуючи з ним, переймали його досвід і знання. А от майстри сучасної йоги уже популяризували знання більш доступно до широких мас, перекладали йогічні текста англійською мовою і таким чином популяризували систему. Згодом їх учні почали розповсюджувати ці знання світом, відкриваючи школи не тільки на території Індії, а й, наприклад, в Канаді та США. До речі, не дивно, що наразі саме в цих країнах з усього світу сучасна йога стала найбільш популярною і асоціюється саме з тою йогою, яку ми звикли бачити на килимку. Але варто пам'ятати, що сучасна йога – це лише спрощений варіант йоги, який хоча й має в собі закладену філософію, яка допоможе людині піти в глибину, але Захід все ж спростив йогу до, в принципі, практики з тілом, хоча це лише дуже маленька частина справжньої йоги і того потенціалу, який вона здатна відкрити в кожній людині. Тому практикуйте, поглиблюйте свої знання і слідуйте від ілюзії до істини. Намасте!